А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій. Вона віддячить дітям і усім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям. Багато сій, щоб вистачило всім.